Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Max Payne. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Зупинились ми, ну коротше, нам тепер треба рухатись далі, ви не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. Також не забудьте задонатити після цього мені на М2 SSD на 6 ТБ. А ми погнали, продовжуємо наше проходження, так що поїхали. Та, це фінальний рівень, я його дуже добре пам'ятаю. Ой, і тут буде отам от підривник от за тим кутом. Я це відео, якщо що, записую після стріму. Тихенько. Я не встиг. Так. Ага. Ну тут сенса така, добре. Тут треба якось боком, боком. Попри стінки. Угу. І зберігаюсь. Опа. Тап, тап, тап. Ага. Врятували мене аптеки, ага. Дякую також всім, хто був на моєму стрімі, ви круті. А ми пішли. Добре. Окей. Так, ще одне знеболювальне. Так, ага, тут треба гранатку кинути, щоб розтяжку ліквідувати як сапер, окей. А, ну пішли. І тут ще одна така мені. Привіт! А я такий, папа. Ага, ясно, я зрозумів.
А скільки тут тих розтяжок на 1 квадратний кілометр, я не зрозумів. Ще гранату кидає ось цей агент. Диви в бронежилетах. Елітна охорона. Елітніше нікуди. Ото вони мене звідси і мочкарили. Попідбираю запасики. Бляха-муха. Треба якось ховатися. Окей. Так, а ну. А ну. Тут треба пройти як лімбо просто. Ага, як лімбо. Пігімбо. Так. Ага, я ще Mozilla Firefox. Ні. Та слухай. Та Вася. Все, завалив Васька. Так. Так. Добре. Ай, бляха, ай, бляха. Ну, це такий фінал. Ай, бляха, ай, бляха. Знову. Так, ліфт викликаємо. Я пам'ятаю, що тут ліфт треба сідати. Ай, бляха, хтось ще виліз. О, ніфіга, як я його слому вбив так. Фух, нарешті, господи. Ага.
Та блін. А, треба було. Та ні. Лохи замінували ліфт спеціально, щоб я тут робив такі пируети. Так, беремо два пістолета в руки. Ага. Так. Тут зараз ще будуть противники. Ага, я що казав, два агента. Ще десь третій. А де він? Аж зверху падло. Ага, тут ще. Ого.
It was stalking me.
Ага. Ой, йоханий.
The unmarked chopper was Horn's pet guardian, inhuman and flawless. It was stalking me.
Ага. Та блін, ну.
Inhuman and flawless. It was stalking me.
Добре.
Так. Я такий ховаюсь в ліфті. Ага, і з ліфта вискакую. І валю їх. Так.
All Horn's
Блін. Диви. Неможливо так. Все, зараз. Та ти собака, тебе ж тут не хватало. Викакався. Ну диви, ну. Та... Я ту хуйню ненавижу так, блядь, до мозга костей, нахуй. Треба вирізати знову буде на монтажі. Треба F5 зразу тикай.
All Horn's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up.
Я просто не встигаю зловити таймінг. Гра на інпут лагах ще. Диви, ще хтось постріляти захотів. А, ліфтовик. О, господи, треба. Ні.
Seen from this height, the night seemed to stretch on to eternity. A hint of desperation had crept into the snowstorm, as if it was trying to get it all out before the end.
Дивися, бере і валить. Ага.
Ага. Ага, мене вбивають. Все на кінчиках пальців, так. Дробовик проти них безсилий, так. Ага. Ой, боже. Все, завалив тих обидвох. Так. Ще тут атакують, ну. Не дають навіть всі зосередити. Зараз я щось придумаю. Припини мене стріляти. І ти також не може. Ну. Так.
Horne's personal computer was
Ай.
Horne's personal computer was on.
А як тут мати ємкість максимальну 10 аптек, якщо то нереально? Так, я знайшов її кабінет, ага, то її комп'ютер. А то ліфт її персональний, ага.
Out.
І ось це фінальне місце. Ага. <coughs> Ясно. Ясно. Ага. Добре. Ще один. Ай, бляха. Такий мув. Мені зіпсули. Ай, бляха. Ай. Ну я цілиться не вмію. Я казав правду в шорці, що тут гомозне все, а мене обматюкали. Ага. В коментарях кремлеботи. Ага. Та я правду казав. Все. Він вмер нарешті. Фух. Але забудемо про це, що було. Ой. Тут ще від неї треба ховатися, блін, десь. У безпечне місце. Від тої дурепи. А, я пам'ятаю, як Філіп тут ховався. Треба, ага, за колонною. Її не проб'єш, тут треба ховатися, бо вона скриптова. Типу. Ось бачите? Ох. Оце я підгадав. Ну це Філіп Тремба мене навчив мувом таким. Так. А ну.
Max Payne, you are fighting a losing battle. You cannot survive this. You will die. Stop fighting. Make it easy.
Блін.
Max Payne, you are fighting a losing battle.
Та я зрозумів, що you died.
You will die. Stop fighting. Make it easy for yourself. Die. Stop fighting. Make it easy for yourself. Accept your fate.
Та я поняв, добре.
Stop fighting. Make it easy for yourself.
Accept your fate. You will die here.
Так. Ага. Так, чекайте, мені треба лутанутися. Ага, library. Я знайшов library. Себто бібліотеку. Опа! Я матричний Нео. Добре, мені треба буде вирізати той бомбіж, де я там горів.
Max Payne, face it. You're up against an unbeatable foe.
Скоріш за все, я його вирізав.
You have already lost.
Так.
You have lost.
Теряйся, дядьку.
Accept it. Surrender. Give
Убився просто. Блін, треба зберігатися частіше. Але не на фейлових моментах. То її агенти. Так. Ну, зараз вони в мене дограються. Ага, скоріш за все, ага, скоріш за все я, ага. Бо диви, підривають мене ще. На все. Ай, бляха. Обламали весь кайф. Так. Щоб ви розуміли, я цей фінал проходив в 16-му році, 10 років тому. І я так само страждав. Хто в мене тільки що шмальнув? Такий смілий. А, то я не побачив, бо я двері провіряв занадто довго. Ай, бляха. Ай, бляха. Добре.
Так, я мушу ся розслабити і перевести дух. Подиви, нарвані агенти стріляють просто в хлам.
What do you mean he's unstoppable?
Так, тут треба ховатися. Так. А хто мене ще мачкарить? Що, ззаді якийсь тип? А, так і... Така свина собака. Уродська. Ззаді ще мачкарить. Ага, ось все. Тиш-тиш-тиш-тиш. Тиш-тиш-тиш-тиш. Тихо, тихо, тихо. Не дають мені 100 аптек. І той ще стріляє, як лох. Треба ховатися. Ага. Ага, поки в комп'ютері полазив. Вже вбили. Блін. Та чого? Та як він мене бісить, та виродок єбаний нахуй. Просто вся серія буде на матах, фінал буде на матах. Бо це просто жесть. Я хотів лише комп потицять, а він мені не дає. Що Макс дивиться так? Чекай. Не дають покою, господи, прости. Тут кнопка скрита є. Я зрозумів. Прихована. Ага, і ось ще один тип, так. А, і це вже фінал. Ну капець, вони мене вивели. А, ну і тепер треба ті шпалки збивати. Ага, і для того мені снайперка якраз і пригодилась. Угу. Добре.
Так. Треба зайняти якусь.
She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast.
Ну ясно, вони почали стріляти раніше того всього. І, блін, катсцена активувалась невчасно. Та йой, ну тут була з цим проблема.
She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down.
Тихо, F5.
Don't like the look of that mast. The look of that mast.
Тихо, F5 ще раз. F5 знову. Тихо. Та умріть ви.
Lift off in 1 minute.
Тихо.
Lift off in 45 seconds.
<clears throat> Я не можу. Ага. Все. Так.
30 seconds to lift off. 15 seconds to lift off.
Все, easy. Пам'ятаю, колись мені це от було важко от зробити цей move. Але тепер я профі. Я мусив аж в Ютубі дивитися, і потім аж було зрозуміло, що треба було підбити з гранатомета. Ну все, перший Max Payne пройдений, другий Max Payne буде трохи дупать. Я просто підріжу це все. Від того так горіла п'ята точка, що просто жесть, але це того вартувало. Коротше, я хотів, що той фінал пройти Max Payne в 2012 році, але я про ту гру забув просто. Коли огляди дивився на третю частину, вже згадав, але не ставив, бо першу, бо не хотів. І таке во. Типу, і це все. От він зараз скаже, я зняв палець з курка, типу, того. Буде то, що було на початку нової гри, що ми з вами бачили, типу, та якби та. І Ось таке то. Ну, це кінцівка Макса Пейна, ну. Далі буде друга частина, але вона буде після того, як я переставлю вінду, бо це капець. Ну, звісно, фінал заставляє трохи тебе попотіти, попалихати твою п'яту точку.
They were all dead.
Але я це пройшов.
The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point.
Ось все.
I released my finger from the trigger.
Ось все. І все. І, коротше, я тій грі ставлю оцінку багато мільярдів з 10.
And
І, коротше, дуже цікава гра. Коротше, раджу всім пограти і все. Ви пройшли Max Payne. Ну, коротше, це був фінал. Бувайте, папа. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, щасливо, господи. Гра просто вижала з мене всі соки, але я справився, папа.